Коли ти не бачиш проблеми, не стикаєшся з хворобою, здається, її поруч нема і щось там вигадане, про щось говорять, це не моє. Тому порада всім: почніть з себе. Працює чудово. В колективі, коли я вперше прийшла працювати ще колись в обласну санепідстанцію на посаду завпідвідділу, ми зробили скринінг по колективу, скільки в нас є людей, які раз в 10 років не отримали ревакцинацію АДПМ. Нібито обласна СЕС. 76 чоловік. Ми їх провакцинували. Далі квест по життю, обласна інфекційна клінічна лікарня і так далі, далі, далі. Я це продовжую, це реально працює. Це є перший момент. Другий момент, коли ти працюєш в інфекційній лікарні, життя переосмислюється зовсім по-інакшому, тому що про ті хвороби, які ти читаєш в книжках, бачиш в картинках, десь чуєш з екрану телебачення, це одна історія. Коли ти опиняєшся з таким хворим один на один, і бувають ситуації, коли ти розумієш, що вже я цій людині допомогти не можу, а розумієш, що якби вона була вакцинована, то історія могла би скластися зовсім інакше, тоді якось зовсім інакше знаходяться слова, і ти можеш спілкуватися з людьми, які вперто відмовляються від вакцинації, зовсім інакше. Тому, перше, починайте з себе, вакцинуйте свої колективи. Друге, не бійтеся розповідати про хвороби, це я для колег-медиків, зокрема колегам-освітянам, тому що якщо небезпеки не розумієш, то здається, що вона якась надумана. Наступне, що б я хотіла сказати, ми зараз, наші працівники Центру контролю і профілактики хвороб приходять в гості до вас до школи, і на рівні кожної школи, кожного садочка визначають все ж таки той відсоток невакцинованих з певних хвороб, колись ми це робили тільки щодо кору, тепер стосовно всіх інших хвороб, відсоток невакцинованих дітей. В декого це викликає страшенний опір, агресію, що ви лізете, що ви пхаєтеся, на що це нам потрібно. Ми хочемо знати реальні ризики, щоб безпосередньо директор школи, педагогічний колектив розумів, яка бомба в них на сьогоднішній день є. І ми маємо час для того, щоб її не було. Онлайн-навчання нас навчило, що можна робити все інакше. Але для того треба усвідомити цю небезпеку. І знову ж з усвідомлення небезпеки сьогодні ми будемо говорити про поліомієліт, але з наступного року вступає в дію наказ, згідно якого медичні довідки в школу будуть видаватися виключно при наявності відомостей про вакцинацію згідно календаря. Зрозуміло, що будуть різні політичні ігри і буде різна ситуація, але ми повинні розуміти, що ми своїх дітей відправляємо в садочок, до школи, і ми хочемо, щоб в них було здорове, безпечне середовище. А створити його, окрім як провівши належну вакцинацію тих, кого ми приймаємо, окрім як створивши умови там банально для миття рук, провітрювання приміщень, інакшого шляху не існує.
Повертаючись для поліомієліту, особисто для мене поліомієліт розпочався з далекого 1997 року, коли я опинилася в лікарні разом з одною жіночкою, в якої різниця в ногах, в довжині ніг була 20 сантиметрів. Потім виявилося, вона двоюрідна сестра одного відомого співака, і вона перенесла в дитинстві поліомієліт. Їх було 5 дітей в сім'ї, двоє померло, вона залишилася інвалідом, ну і двоє залишилися неушкодженими, тобто якась там банальна форма у вигляді респіраторного захворювання. Тоді мені стало цікаво, що ж таке поліомієліт, я почала більше про нього читати. Наступне, що мене вразило, це є кадри Сполучені Штати Америки, президент Рузвельт і той період часу, коли масово швидкі допомоги везли в лікарні людей, дітей, зокрема з поліомієлітом, і називали це Божа кара. Це дійсно була Божа кара. І третє, що мене вразило, це фільм, який можна подивитися в Ютубі, називається «Дихай заради нас». Це історія, коли молоде подружжя поїхало в весільну подорож в Африку. Молодий чоловік інфікувався, захворів на поліо, його все життя підтримували залізні легені, родина робила все, щоб він і там міг, і машину спеціально зробили, і літаком його возили. Ну, зрештою, еутаназія, і все було дуже важко. Фільм, який вражає. Тому не хотілося би говорити про страшне, а хотілося би говорити про хороше. До вакцин є довіра. Не дивлячись на всі політичні, антивакцинальні рухи, вакцинам ми довіряємо, ми знаємо, що вони безпечні і ефективні, а хвороби є небезпечні, підступні і часом забирають людське життя. Тому я хочу побажати вам всім мудрості, приймати правильні рішення, ділитися враженнями своїм оточенням, тому що людське життя безцінне, війна нам особливо це довела, та? І за це життя варто боротися. А власне, зробивши профілактичне щеплення, це такий є величезний крок в цій боротьбі на користь нашому життю і для того, щоб хвороба не мала шансів. Дякую вам за увагу і бажаю всім плідної роботи на сьогоднішній зустрічі. Дякую.